І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І сьогодні будемо дивитися, як Гравець UA грає на ОБ'ЄКТ 752. Це такий подарунковий танк, так, який випадав в новорічних великих коробках. Дуже щиро вам вдячний, ви пам'ятаєте, як я їх відкривав, які в мене були чудові та поліпшені емоції, коли мені випали ці танки, Тигр Маус та цей об'єкт. На Тигр Маусі я пограв, мені сподобалось, броніщенське броніще. І ось тепер вирішив пограти, вже всі на них награлися, я думаю, тож не буде їх по 10 штук в одному бою. І ми будемо вже грати в своє задоволення. Що я хочу вам ще сказати? До цього бою, який я вам зараз показую, я зіграв два бої. Гармата невлучна на дальніх дистанціях, мені не дуже сподобалось, не поліпшило мені настрій. Так, далі що? Команди зливаються. Можливо, я не той день, напевне, обрав, правда? Хоча це не точно, ми ж в таких же ж самих умовах і команда суперників. Отже, я граю в п'ятницю вечором, і ви ж розумієте, що багато хто хоче в п'ятницю розслабитись, по-різному розслабляються, так? Хто там чай, кофе, капучино п'є, хто ще щось там п'є. Ну, таке, це на мою поважну думку, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. <laughs> Так. І, ну, просто зливається команда, нічого не можу зробити. Дивіться, от навіть цей бій. Зливається команда 3-1, початок бою, нічого ж, в принципі, такого страшного не відбувається і вже позливалися. Напевне, там позливалися. А які нас танки позливалися? ЛТшка, ПТшка і тяжик. Чудово, пограли. На перших хвилинах. Отже, треба вмикати скіліщенське скіліще. А скіліщенське скіліще тільки є у гравця UA, так? <laughs> У всіх є своє скіліще, у когось більше, у когось менше, а у гравця UA скіліщенське скіліще. І буду намагатися. Дивіться, Вествіл, так? Що я подумав? Поїхати. Повільний танк, повільний, от дуже, він по таким особливо ґрунтам і під гірку, він майже не їде, не як Маус, так, їде <laughs> дуже повільно. Але, так як ми з'явилися на верхньому респі на Вествілі, а ну, влучно. От я помітив, чомусь дуже часто взводишся майже повністю і снаряд вверх чомусь летить. Саме на цьому танку. І дивіться, у нас КВНів немає, так, як я собі думаю. Чому я саме на цю позицію поїхав? КВНів немає. А гармата піднімається, ну, вверх нормально, так, у нас коливається башта. Якби ще КВНи були трішечки-трішечки, то це було б імбіще, так? Це був би на 9 рівні Чифтейн. <laughs> Ось бачите, влучність, точність, але в башту пробиває. І що ще я помітив? На БВХах спробував пограти перший бій. Ну це просто жах. От просто жах. Так? Там у нас на ББХах скільки пробиття? У нас на ББХах 240, ну просто жах. Ну, мені не сподобалося. Дуже повільно летять. Там у них швидкість, дивіться, 862. Ну це просто, це як наче ти сніжку кидаєш, так, така швидкість може бути. А тут вже під калібри, так, і побачимо, чи буде він фармити на поліпшених снарядах. Все погано по бою, знову у мене настрій не поліпшується. Чудовий. Так, поки що чудовий настрій, але він не поліпшується. Так. Цей диви наглюка на Карнарвоні, він там мене намагався прихлопушити, і тут, і я його ж башту пробиваю. Ось, дивіться, бачите, яка влучність? Оце така влучність. Три снаряди, так, дуже довга перезарядка між снарядами, треба до неї звикнути, я думаю, що звикну. Ось, на тобі. Чудік, ти бачиш, він на мене загрився. Там він мене не пробив, по-моєму, так? Спочатку бою. А, ні, пробив. А, ні, не пробив. Так, і тут намагається. 8-4, ми програли вже лівий фланг від нас. Зашкірилися вже. Ну, ми тут в облозі, по суті, так? Отже, і моє, напевне, скліщенське скіліще тут не врятує. А ну, виїжджай, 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 виїжджай. Ну, перезарядка, ох, і довга перезарядка. Це жах. Ну, з такою альфіщею, напевно, така повинна бути перезарядка. Так, агресує, диви, який агресивний. Ну. Ти там зі мною намагався дуельну дуель? А ну, 1-1, гравця UA ще ніхто не перемагав. Чудово. Один ворог знищений, 4355 настріляно, 1320 натанковано, він танкує. Я чомусь думав, у нього башти там 320, по-моєму, ММ бронювання. Він танкує, дійсно танкує. Башту його дуже важко пробити, хоча КВН немає. Так? В лобі під кутами, в принципі, якщо я буду грати проти низьких рівнів, то я їх перехлопушу. Так, один проти скількох? 4. І ох, проти 9. <laughs> А ну, супер колобанов такий буде. Давай, тільки по одному. Мені тільки треба перезарядитися, щоб по одному. Ну так, трішки не дозвівся і знову ж, бачите, що я помітив, вверх летить чомусь снаряд. Щось саме в цьому танку. Ну по одному я просив. Ну, якось так. <laughs> Поїхали далі. Так, ну якось так ось. Так, давайте подивимося. Опа. Етапні деколі. Чудово. Так.
Значить, маестро третього ступені, так? <laughs> Вогонь на ураження, бронебійник, костолом. Ну, якби все влітало, ну не летить, ну як коли потрібно, наче, знаєте, от звівся, все, снаряд вище полетів, та що ж це таке? Ну, намагався, так, тут не моя вина, що ми програли, намагався, настріляв більше всіх, 5100, ну, не рекордний рекорд, але одного ворога забрав. Так, вже коли, знаєте, дуель на дуель, то дуель на дуель повинна бути один на один. Правда? Тоді б я, може б, там і перемагав. І то з цією перезарядкою <laughs> такою довгою, ну, знову поразка, але що? Дивимося. Так, це в нас начебто як преміум танк. І він начебто і непогано фармить, дивіться. У нас до сховища 20, а, це до сховища, так, і разом отримав 123 з копійками тисяч. 123 тисячі я отримав, програвши. <laughs> Оце то так. Якби в мене був не преміум аккаунт, так, то в мене було б 100, то в мене було б 47 тисяч. Так, кучу досвіду отримав, так, а по результатам по досвіду і теж на першому місці. Чудово, ну, у них бачимо там непогано зіграв Т-832. Так, Мортекс. Непогано зіграв. Ну що, <laughs> поїхали далі. Можливо, вже ж поразки закінчаться, та вже почнуться перемоги. Тому, знаєте, як пишуть мені там братіші, сокланівці, ось я 10 боїв зіграв, 9 боїв програв. <laughs> Ну, кажу, ну, треба з поліпшеним настроєм, але я з поліпшеним настроєм граю, у мене вже починає око сіпатися, <laughs> так, від таких поразок. Тому, що тяжів все ж таки багато, так, <laughs> і вони всі поїдуть у суперників, ну, на мою поважну думку, поїдуть вони в місто. Отже, треба підтримати місто, так, і ось вже там, ну, треба буде так на тонко грати, дивитися, хто відстрілявся, і зразу ж всаджувати весь барабан. Всю свою міць туди всаджувати. Бачимо, як танкує ромбом, хочу спробувати от саме в місті, як він грається, так. Ну і КВН ж, напевне, поїдуть танки суперників на воду, і там мені буде непереливки видно. Чудовий план на бій, я думаю, супер чудовий. Ви мене, як завжди, підтримаєте. <laughs> А можливо, і насваритеся на мене, скажете, що ти там таке вигадав, треба було їхати зовсім по центру, по воді. <laughs> Дивіться, скільки їх тут приїхало. Оце буде зарубіжжя, я розумію. Можливо, навіть дуель на дуель якась крутезна буде. Хотілося б. Тут є барабані, є такі самі, як в мене танки. Вах, не влучив. Бачите, зведення теж проблема. Треба звикнути. Зведення проблема. Зразу отак виїжджати і стріляти не потрібно. Треба звестися. І вогонь.
Нема пробиття. Нема пробиття зелененьким показує, але снаряд, бачите, не дуже влучно летить. Проблема. Так, мене через гуслю не пробивають. Отже, ромб танкує. Там фальшборд є. Чому я так подумав, що він танкує? Бо є фальшборд, так як біса сьомого, так? Щучої морди немає, але я думаю, що ну, непогані, в принципі, там під кутами у нас листи бронювання в лобі корпусу. І я думаю, що якщо якісь проблеми, то, верніше, проблем не буде просто так їхати, танкувати лбом, якщо ти граєш в топі. Так, ну я так розумію, що поки що нічого не зрозуміло по бою. У нас перевага по ХП, у нас... Ну і, в принципі, по танкам все чудово. Чудово. Я думаю, треба АФС-1 знешкодити, тому що він як зарядиться, то він може там когось перехлопушити. <laughs> І він сам виїхав. Так, і такий самий об'єкт. 752. Бачите, башту не пробиваю. Навіть поліпшеними снарядами. Дуже міцна. І вона така, знаєте, невелика, ти так зразу не можеш зрозуміти, куди її пробивати. 4-2 по бою, я поки що нічого не настріляв, я так розумію, ну, ще повинно перемог не було на цьому танку, то я думаю, ну, хоч одну перемогу, так, хоч показати, як перемагати потрібно на цьому танку, але 5-3 по бою, в принципі, перевага по ХП, а я ще тільки 79 настріляв. А як це я так настріляв? А, це я тільки фейс 1 прихлопушив. Ва, треба від'їжджати. Танкує, танкує, клас. Дійсно танкує. Танкує, от гусля. Чудово. Будемо тепер знати. Вчимося. Прям на ходу, так? Наш братіш поїхав. Ой, не поїхав, прихлопушили його. Так, агресує тут об'єкт. А ну ми його трішки налякаємо. Він не знає, що я не заряджений. Правда? І він побаїться, він теж розуміє, що я можу всадити. Тут, може, хтось навіть не знає, що в мене 3 снаряди заряджено, правда? Непогано так ми місто тут вихлопушимо. Ах, хоч влучити в єбра. От якби влучив, це було б епічно. Ну, бачите, якщо я навіть на середніх дистанціях не можу влучити. Ах ти наглюка! На. І він критує дуже, дуже часто. Я помітив, десь знову на гуслю. Давай, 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 об'єкт виїжджає. Підпетльовує, в мене немає снарядів заряджені. Братіші це помітили, допомагай. Допомагай, Іса забирай, чудово. Красунчик, просто от, красопета. Красопето, так. Тепер їдемо на об'єкта. Агресуємо. Він, бачите, він знітився, він пізніше відстрілявся. Я знаю, що він не зарядиться раніше, ніж я. І якщо йому зараз БК виб'ю, але БК я поки що не вибиваю. Мені, до речі, БК не критували. Тут видно, все нормально з БК. Все, починаємо перехлопушувати. Дуель епічна. Так, я його пробиваю під калібросами без проблем. І, братіш, допоможи, все, відпетльовую, відпетльовую. <laughs> Я ж теж хитрий, так? Він перезарядився. <laughs> Допоможіть. Братіш, допоможи. Ай-яй-яй. Я виїжджаю на простріл просто ось. А той не заряджений був, чи що? Я не розумію, чого він по мені не стрільнув. Все, тепер ти розряджений. А ну іди сюди. <laughs> Іди сюди. Зарядився тепер. Хто там зарядився? А ще там об'єкт один, ти що? Є сотий. Ну давай. Двоє на одного. Дуельна епічна дуель з гравцем UA. На. Так, допоможи, братіш, допоможи. Це ще не зарядився. Виходить гравець UA переможцем цієї дуельної дуелі. А? А? Отож. <laughs> Фух, я ж перенервувався трішки. Якби він зарядився встиг, то він би мене нахлопушив. Навіть прихлопушив би, так? У мене 650 на два постріли. Оце Бійчевський, так? Начебто спочатку бою нічого не настріляв, тут вже майже 3000 настріляв, 1200 натанкував, так? Ну, так скажемо, бронювання середнє, так, як у тяжа, в принципі. Непогано. Ми вже переконалися, що можна робо танкувати і якщо десь в ложбінку заїхати, то можна і баштою танкувати, правда? Але таких ложбінок ще треба знайти на кожній карті. <laughs> Отже, треба знати позиції на картах, щоб на ньому чудово грати. Чудовий бій, чудовий настрій. <laughs> Так, і ще залишився у нас ЄБР, а я думав, це вже все. Все одно чудовий бій та поліпшений настрій, так? Спочатку був погіршений, ну як не поліпшений, так скажемо, чудовий настрій. А тепер чудовий настрій, дійсно поліпшений. Поїду я на захоплення, я не буду ганятися за ЄБРом. Нема сенсу, я просто в нього не влучу. <laughs> Чудовий бій, а тепер чудовий настрій. Я там не шкодую. Фух. Перша перемога — це <laughs> неймовірні відчуття, я вам скажу. Ну, можливо, якби я не втомився та далі грав, то, напевне, я б тут іще багато таких чудових перемог. Я думаю, ще пограю колись, коли буде час, так? Та вже тоді покажу вам, на що ще здатен цей танк. Знак класності другого ступеня. Так, це вже наступний бій, напевне, вже першого ступеня, а ще наступний буде маестро. Вогонь на ураження. І давайте зараз ми подивимося.
Що в нас по настрілу? По настрілу непогано 3000, так, на третьому місці. Ворогів накліпав на третьому місці. І по досвіду на другому місці. Непогано, непогано. Ну, таку епічну дуель з двома танками, так, виграти. <laughs> То це дійсно дорого коштує, я вам скажу. Чудових поліпшених емоцій. І знову ж дивіться, 59 тисяч я в плюсі і 9 тисяч. Це я граю на поліпшених снарядах, до речі. Так. Чудово, супер чудово. Ну, бачите, спочатку, видно, мені щось не сподобалось, тому що поразки, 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 поразки. Я там нічого не міг зробити, ну, намагався щось зробити. І оце невлучання, знаєте, воно трішки виводить з себе. Але потім я зрозумів, що все ж таки цікавий танк, і якщо на ньому навчитися грати, то я думаю, ну, вже зрозумів я, як на ньому треба грати. Так, обираєш на якійсь карті якийсь напрямок, який для тебе буде чудовий. Тут обрав, ну, в принципі, я не прогадав, тому що на воді мене б, напевне, перехлопушили. А тут, бачите, я і танкує ромбом, до речі, танкує баштою, танкує навіть лобом іноді. Ну, якщо ти граєш проти нижчих рівнів. Дуже, дуже цікава машина. Отже, рекомендую. Хоч настрій спочатку у мене не поліпшився, а потім він поліпшився, <laughs> мій чудовий настрій. Бажаю вам завжди чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.